Добрий день, любі друзі та гості сторінки. Сьогодні ми поговоримо про те, що я заморожу зелені на зиму для зеленого борщу. Отже, виріс у мене отакий прекрасний молоденький щавель. Це шпинат такий і ось такий. Ще буду додавати кріп, зелену цибульку і мій секретний інгредієнт – це є кропива. Я пройшлася по району, як то кажуть, і нарвала вершечків кропиви в найбільш чистому, на мою думку, екологічному місці, там, де песики попід нею не ходять. І це все я буду заморажувати в морозильній камері для того, щоб взимку готувати зелений борщ. Ми любимо зелений борщ, тому якщо вам цікава ця тема, приєднуємося до мене і я розкажу покроково, що і як роблю. Значить, спочатку заготовлюємо сировину. Сировина може бути різна. Якщо у вас є, крім цих зазначених мною інгредієнтів, наприклад, листочки молодого буряка або листовий буряк, теж підійде, у мене нема. І ще можна додавати петрушку, але я петрушку і селеру буду додавати вже в складі сушених спецій. Тому я буду заморожувати оці от інгредієнти. Отже, беремо це все, готуємо, перебираємо, щоб все було чистеньке, не пошкоджене, не в'ялене, не хворе, і так далі. І перед тим не оброблено гербіцидами, фунгіцидами, інсектицидами і тому подібні речі. Миємо це все, даємо стікати воді на ситі. Якщо ваша морозилка не сухої заморозки, то тоді треба, щоб довше, щоб гарно постікало. Моя сухої заморозки, тобто волога там і так випарується, тому я буду просто мити і просто, щоб не текло з зелені води. Кріп я буду різати з маленькими стеблами, листочки, тобто і маленькі стебла, там, де грубші стебла, то вже, звісно, не піде. Ці грубші стебла я заморожую окремо і даю їх до курячого бульйону. Прям ціліком, прям ціленькі. Коли бульйон доварюється до кінця, я їх просто звідти витягаю. Отже, я йду це все мити і нарізати. Зустрінемось з вами пізніше, і я покажу, як воно у мене виглядає. Ще одне вам не сказала, при нарізці кропиви, щоб не пожалити руки, її краще покласти в ситечку будь-яке, у мене ось таке, і обдати кип'яченою водою, кип'ятком. Тоді вона перестане жалити, при цьому всьому і дезінфікується, але і не втратить свої корисні властивості. Тобто так зручніше, коли вона, скажімо так, підварена.
Отже, ось така в мене вийшла суміш. Е, пропорції довільні, як ви розумієте. Хто більше любить, там, наприклад, щавель, даємо більше щавелю. Я більше люблю кріп, тому тут більше кропу. Отже, це у мене на одну порцію. Якщо у вас родина більша, то треба значно більше. Якщо менша, і ви варите там на одну-двох людей, то можна і менше зелені. Співвідношення зелені так само залежить від ваших смаків. Що любите, то і кладіть в більшій мірі, або що маєте. Це так само вже по можливості. Далі моя зелень буде розфасована ось таким пакетиком і загружена в морозилку. Ви можете розфасовувати і в контейнері, і в кульочки, і в маєчки кульочки, що маєте. Це не має особливо ніякого значення. Головне приплюснути, щоб багато місця не займало. І ще одне. Це домашні яйця. Одного року у нас був надлишок, і я думала, що домашні яйця, якщо заморозити вареними вже для зеленого борщу, то це буде смачно. Але ні, не, не смачно. На мою думку, варені яйця стають як резинові, тому в суміш трав для зеленого борщу яйця не буду додавати, вже буду варити по факту. Так само пробувала заморожувати сирі яйця, так само мені не сподобалось. Тобто яйця і сметану будемо додавати вже в кінці. Морозильна камера у мене ось така, ви її часто бачите в моїх відео. І саме в ній я буду зберігати підготовлену на зиму зелень. У мене найменша температура це мінус шістнадцять, і цього зазвичай достатньо. Якщо є періоди з відключенням світла, то я підключу, щоб було мінус вісімнадцять, і тоді е, нічого у мене не розмерзається е, за добу і навіть довше.
Кому було корисне дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, гарних врожаїв та сприятливої погоди.